Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Ферма з розведення мух. Автор – великий і страшний білий кіт із помаранчевими очима, а також за сумісництвом власник ферми. Кожен кіт мріє про власний маленький бізнес. І ось я знайшов своє покликання. Усе почалося теплого весняного дня, коли в моє королівство, тобто в квартиру, залетіла перша муха. Муха маленька, надокучлива і така ідеальна. Я найкращий мисливець, але незабаром зрозумів, навіщо вбивати, якщо можна розводити. У моїй голові визріла мета всього мого життя. Так почалася моя ферма. Першу муху я помітив на кухні. Вона нахабно кружляла над столом, який пахнув вчорашньою рибою. Чудовисько, звісно, намагалося її прогнати. Махала руками, шипіла. Припини літати тут. Але я був розумніший. Я затаївся, ліг під стіл, склав лапи, застиг, як справжній мисливець. Муха сіла на край столу. Я підкрався, приготувався до стрибка і... Бах! Вона полетіла. Чудовисько, Катя, тільки засміялася. Ну ось знову, ти ніколи її не впіймаєш. Це було початком мого великого протистояння. Зрозуміти, приручити, розмножити. Через кілька днів у квартирі з'явилася друга муха, потім третя. Здавалося, вони почали збиратися довкола мене, як бджоли навколо меду. Я почав їх вивчати. По-перше, мухи люблять кухню, тож я зробив її своїм штабом. Ліг поруч зі смітником і почав спостереження. По-друге, мухи швидкі, але передбачувані. У них є улюблені маршрути. І нарешті вони мої друзі. Чудовисько, звісно, не розуміло мого геніального плану. Чому у нас стільки мух? Дивувалася вона. Треба зачиняти вікна.
Але я то знав, що це не випадковість. Це була доля. Ферма набирала обертів. Моя колекція мух зростала. Тепер їх було вже п'ятеро. Вони радісно дзижчали, літали по квартирі, влаштовували шоу-програми. А я, сидячи на своєму спостережному посту, вивчав їхнє життя. Якось я навіть впіймав одну, щоб роздивитися ближче, потримав її в лапах, відчув її слабку вібрацію. Чудовисько закричало. «Ой, фу, відпусти її негайно!» Довелося відпустити. Не тому, що вона так сказала, а тому, що я власник мухоферми, і я вирішив дати мухові другий шанс. Але настав день, коли чудовисько оголосило війну моїй фермі. Вона купила щось страшне – липку стрічку для мух. «Ну, тепер ми з цим розберемося», – сказала вона, повісивши стрічку в кутку. Я був шокований. Стрічка виглядала як образа всіх моїх старань. Я сидів під столом і спостерігав, як одна з моїх мух потрапила в пастку. Її маленькі крильця тріпотіли, а я нічого не міг зробити. Чудовисько тріумфально посміхнулося. Знаєте що? Так, я програв це змагання, але вирішив, що якщо це війна, то це не кінець. Пізно вночі, коли чудовисько пішло спати, я вирушив на рятувальну місію. Я стрибнув на стіл, потягнув лапою за стрічку, і вона прилипла до мене. Прилипла. Я закрутився на місці, як шалена карусель. Стрічка обмоталася довкола хвоста, лап, навіть мого носа. Шум, звісно, розбудив чудовисько. Що ти накоїв? Вона намагалася зняти стрічку, а я гарчав, як лев. Врешті стрічка була переможена. І з того дня я зрозумів, довіряти чудовиськові не можна. Вона не розуміє величі мого задуму. Тепер я дію обережніше, підгодовую мух, допомагаю їм ховатися, створюю для них затишні куточки. А чудовисько все одно не виграє.
Можу підбити підсумки місяця. Ферма жива. Я її величний власник. І знаєте що? Коли я сиджу на своєму підвіконні і чую тихе дзижчання, моє пухнасте серце сповнюється гордістю. Мухи і я – ідеальний тандем. Чудовисько просто цього не розуміє. Постскриптум. Якщо у вас з'явилася муха, подумайте двічі, перш ніж її вигнати чи з'їсти. Можливо, це маленький капітал у ваше сите і веселе майбутнє. Селіна Тамамуші. Я живу з чудовиськом. Ферма з розведення мух. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.